Всім привіт! Ну що, повертаємось до робочих буднів в Києві. Сьогодні в четвер, я вже в Києві з понеділка. От, в понеділок була робота в Києві, вівторок було дуже багато роботи. Вчора була на масажі, на роботі. Коротше, такі будні загружені робочі, як завжди, продуктивні. Сьогодні у нас також робочий день. От, але сьогодні зранку в мене не було репетиції, як завжди. Сьогодні в мене такий, можна так сказати, плюс-мінус лайтовий ранок, але не дуже. Бо я його почала вдома з п'ятої ранку, встала, помила голову, того що що ж, сьогодні чистий четверг. Почала я його сьогодні також з двома співпрацями. Ввечері буде співпраця одна з, і зранку в мене така міні-співпраця була. Були онлайн, була онлайн ще робота, і онлайн індив з дівчинкою. І зараз приїхала на третю дня, в мене також онлайни сьогодні, онлайни. У мене сьогодні також індивідуальні офлайни мої групи, тому вже приїхала в студію, зараз буду потрошку передягатись, готуватись до своїх занять. Сьогодні нереально кайфова погода, я прям кайфую не можу, бо я в кожанці, як ви могли помітити, в футболці. Зараз світлочко чуть-чуть додамо, футболочки, оп, бачимо, да? І мені жарко, мені реально жарко, я неймовірно щаслива такою погодою, тому що коли я приїхала з Одеси, на наступний день в Києві було холодно, я попала під зливу, найс, без капюшона, без нічого, нормально. Нічого, сьогодні кайфова погода, сьогодні тепло, я навіть взяла петлічечку, того сьогодні, можливо, познімаю трошечки роботи своєї, але я помітила, що вам більше подобається така не робоча атмосфера, а більш лайтова. Тому буду намагатися знімати її ще більше. Хотіла сказати величезне дякую вам за підтримку, за приємні слова. Мені дуже-дуже це цінно. Я все читаю, і ви моя мотивація. Дійсно, дуже-дуже дякую. І це мотивація створювати щось нове, показувати, не стояти на місці, не зупинятись. Дуже-дуже вам вдячна. Тому далі ще більше. Дякую, що зі мною, дякую за підтримку. От, тому let's go, поїхали в мій новий влог.
Своїх дівчат, трошечки з вами ще поділюсь. Вчора придбала собі новий курс, нарешті. Курс, який вивчає гормони, курс, який вивчає більш детально про набряки, як з ними боротись, от, який вивчає нутриціологію. І це не просто курс, да, це курс, який включає в собі здачу домашніх робіт, здачу тестів, здачу різних видів робіт. І якщо ти це все проходиш, тобі дають сертифікат. Тому будемо повишати свій рівень ще більше і більше. Хто не знає, я дуже люблю навчатись і розвиватись і в танцях, і в спорті, і в вітамінах, і в харчуванні. І зараз я вирішила поглибити ще В гормони, в набряки, того що це дуже така важлива тема наразі, і дуже багато людей на це скаржаться. Завжди, в принципі, тема набряків, вона актуальна. І з тим, що е, я сама зіштовхнулася з проблемою набряків, дуже сильних набряків рік тому. Е, здала купу аналізів, була просто безліч лікарів, пила купу ліків і дійсно прийшла до одного, одних з висновків, і хочеться ділитись, хочеться поділитися своєю історією, хочеться поглибитись і допомагати людям, бо я знаю, як це важливо, я знаю, як насправді інколи страшно, коли ти маєш набряки, того що е, зазвичай набряки мають м- багато наслідків, але з набряками можна боротись, з набряками можна і треба боротись, і не тільки завдяки лікам, лікарів, аналізів, звісно, це також потрібно, але ми можемо допомогти собі завдяки вправам, завдяки того, що ми трошечки приберемо стрес зі свого життя. Я знаю, що зараз це просто нереально зробити, але тому будемо сюди трошечки ще поглиблюватись, і хочеться бути корисною. Мені важливо е, нести не просто в блог раді блога, знаєте, оце тренер е, того, що тренер, або танцівниця того, що танцівниця. Ні, мені подобається е, саме поглиблюватись, саме ділитися своїми знаннями і бути не просто тренером, да, а бути корисним тренером, бути тренером, який е, розуміється в багатьох сферах, тому що нутриціологія, спорт, танці, харчування, БАДи різні, вітаміни – це все, ну, це дуже-дуже сильно пов'язано одні, один з одним, і важливо, щоб люди це розуміли, а не просто я тренер, того, що там, типу, щось там, щось десь пройшла, просто так. І там, типу, я просто займаюся рахуванням калорій. Ні, це неправильно. Треба здоровий, адекватний підхід для свого тіла. І тоді буде ваше тіло вдячне вам. То от таке чуть-чуть мотиваційне розмовне відео зараз на початку з'явилось того. Записала вам е, трошки мотивації <laughs> от, на початку відео і пішла далі працювати. До речі, до речі, четвер, сьогодні вже була кава з корицею. І ще хочу, якщо буде час, сили, все-таки спробувати оцю традицію, яку вам я розповідала влога два тому, напевно, щодо спалювання чеків. Подивимось, якщо я сьогодні цю традицію проведу, так, то обов'язково це покажу і поділюсь. А поки побігла працювати.
Добрий ранок, добрий ранок з Києва, з сонячного Києва, з ранкового сонячного суботнього Києва. Нарешті, Боже, нарешті в Києві сонечко. Я, як завжди, йду по парковці, <laughs> хто не знає, це моя улюблена справа, напевно, ходити по парковкам.
Ой, дівчат, не питайте, не питайте. Ви помітили, вчора я не з'являлась в блозі, вчора я нічого не записувала, того що було дуже багато роботи. Зранку була репетиція, потім були індивідуальні, і аж до вечірньої роботи була зайнята. Погода була також вчора неймовірно казкова, але самопочуття, ну, таке собі чуть-чуть, того що дуже боліла голова і роботи багато було. От, було трошечки не до відео. Е, сьогодні по плану також робота, вже біжу. Мені здається, що в мене влоги з Києва тільки про роботу. Але ні, це неправда. Ну майже, окей, окей. Зараз біжу вже на роботу. Сьогодні по плану в мене три групи. І скоріше буде одне індивідуальне. Ще не знаю, ще під питанням того, що завтра свято, завтра Великдень. Тому дуже багато хто кудись поїхав, роз'їхались. От, е, тому ранкову групу свою я трошки ще раніше перенесла, тому що в мене відмінилось два індивідуальних, і я така думаю, ну, приїду раніше, бо я дуже полюбляю тренування саме зранку. Потім е, по планам дозбирати свої речі, бо я тільки вчора почала їх пізно вночі, скоріш за все, збирати. Бо на свята я їду в Миколаїв. Тому такі, дівчатки, справи. І ввечері знову на роботу. На цей раз в Миколаїв я їду зі своєю собачкою. Сподіваюсь, дорога пройде плюс-мінус нормально. Дуже на це сподіваюся та надіюсь. Він в Миколаєві не був роки два з половиною, напевно, три навіть, да, десь так. Тому ми їдемо додому. Не знаю, скоріше за все, хочеться трошки познімати сімейної атмосфери, але як я і люблю бути в моменті, тому не знаю, що буду знімати, що не буду знімати. Але такі плани ось, дівчат, на день. Працювати, збиратись, знову працювати, знову в дорогу. Мені здається, канал е, можна називати просто лягушка-мандрівниця. <laughs> От. Е, та ще двадцять чотири просто на сім, яка працює. Е, то я на роботі, то я в дорозі постійно. Постійно, дівчатки. Ну що, таке життя, таке життя. От. Але погода кайф. Дійсно, погода дуже сильно радує. Нічого, що минулий четвер був сніг, то взагалі нічого, дівчатки. Головне, що в цей четвер, от позавчора була погода просто, просто жара, літо, і можна йти, їхати в Одесу на море. Легкі кудрі залишились з вчорашнього е, робочого дня, тому я вирішила їх не прибирати. Ну, в процесі я зберу, напевно, хвостик, тому що буде дуже жарко, як завжди на моїх тренуваннях, тому записуйтесь. От. Але зараз поки так.
Ну що, я вже в студії, зараз буду перевдягатись, взяла кавусю. Поки сюди дійшла, вся просто мокра, дівчатки, бо дуже-дуже-дуже спекотно. Тому зараз буду перевдягатись і готуватись до своїх тренувань.
Добрий день з Миколаєва. Вже дійсно день. <laughs> Вже дійсно день. От, ми приїхали о шостій ранку сюди. Зараз їдемо в центр. І що, знаєте, з ким ми їдемо? З Чекусею. Він також їде в центр. Він, він походу, забув, що він жив в Миколаєві всі свої роки до, до війни. От, ну нічого, зараз буду згадувати. Е, тому наїлась я на пасочки. І, і що, вже випила каву і була приємно, до речі, здивована, що в Миколаєві з сьомої ранку е, працюють кав'ярні. Ще й на моєму районі взагалі топ. Реально топ, того що в Одесі все працює з десятої, мене це дуже бісить, коли я приїжджаю туди, що не можна вийти на ранкову каву. Ну окей, є заклади, але вони дуже-дуже рідкісні, якщо ходити дивитись, які працюють з восьмої. А так всі, майже всі працюють з десятої. Тому, боже, в Миколаєві справжнє дійсно літо. Не знаю, я кайфую. Взяла, звісно, з собою кожанку, того що е- будемо біля річки. Миколаєві прям, прям дуже. І як на дачу виїхати? Ну, якщо з Києва. Приїхали на головну вулицю. Ну, що я вам скажу? Е- приємно бачити в Миколаєві стільки людей, навіть в свято. Це просто така ностальгія. Я не можу, я, я, я просто в восторгі. Що по, що по ностальгії? Не знаю, коли я так спокійно гуляла на цій площі. Напевно, до війни. До війни на мій день народження, пам'ятаєш? От тут. От такі спогади в мене. Бо крайні рази, коли ми тут були з подругою, була повітряна тривога і ракетна небезпека, тому крайні рази в мене були такі тут не дуже. Зійшли в Adidas, бо в Києві, як завжди, в мене немає часу туди зайти, подивитись новесенькі кросівки, але, на жаль, на жаль, мого розміру не було, того буду дивитись далі або замовляти, подивимось. От, але модель підібрали вже супер, вже класно. Підібрали в іншому кольорі, але хотілося просто трошечки, хотілося білий, підібрали в чорному, тому буду шукати свій розмір в білому кольорі. А на вулиці прям літо, літо. І це вже шоста вечора, на секундочку.
Ну що, який гарний у нас Миколаїв. Обожнюю. Просто обожнюю. А, сьогодні у нас така чуть-чуть пішохідна прогулочка. Всі пасочки відпрацьовуємо. От, Чак доволен. Ми ходимо з ним гуляємо. А, трошки проїхалися і вирішили, що ні. Прогуляємось. Ми ходимо, гуляємо по району, насолоджуємось. Тут ще дуже гарний захід сонця був. Тому я взагалі місцями дитинства свого ходжу. Мені подобається і а, якось так незвично. Тому що я вже багато років не живу в Миколаєві і, напевно, до війни я Миколаїв не дуже сильно пам'ятаю, того що дуже рідко сюди приїжджала. От, і таким відносно спокійним, окей, я його не пам'ятаю. Бо, ну, більш частіше я сюди почала приїжджати, напевно, з війною, з обставинами. Тому, тому трошки нашого міста, хто не тут.
Моя спроба записати з Чаком відео була е, провалена успішно, е, тому записую дубль два, не знаю, щось ставлю е, з того дубля чи ні. Кажу, що другий день, як я в місті, е, вночі в нас було гучно, е, але на ранок були вже справи, були тренування, і я повернула свій карамельний колір. Е, тому я знову карамелька. Е, зараз працюю ще по планам е, зубний, е, працюю я в онлайні. І е, справи на день, працювати, е, плюс тренування, плюс навчання, плюс, е, плюс багато чого встигнути, того що коли ти не живеш в цьому місті, то справ в тебе дуже багато, а часу мало, щоб е, усюди встигнути. Тому на цій прекрасній ноті я буду завершити свій відеовлог. Е, і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!